Саєн приїхала з Китаю. Дівчина зараз навчається в університеті та вивчає англійську мову. Франківськ їй дуже сподобався, особливо гостинність жителів міста.
Uh, in this project, we need to uh, write some articles and make videos and to help Ukraine to do the propaganda uh, to the Chinese people.
В даному проєкті вони займаються тим, що пишуть статті, знімають відео та роблять фото для того, щоб популяризувати туризм серед Китай... серед людей Китаю.
Ігор Савчук розповідає, що місцеві жителі часто зустрічають на вулицях іноземців та не знають, що вони є волонтерами. За останній рік організація провела близько десяти проєктів, які стосувались в основному освіти, а зараз планують популяризувати туризм.
Вони подорожують по чотирьох містах України – це Чернівці, Франківськ, Дніпро і Харків. Під час того, як вони подорожують, вони знімають відео, роблять фотографії, пишуть різні статті. І потім всі ці промоматеріали вони будуть завантажені на веб-сайт. Ну і не тільки на веб-сайт, на будь-які онлайн-ресурси.
У Івано-Франківськ іноземці приїхали шістнадцятого січня, тому традиції і культуру українців вже встигли побачити в певній мірі. Кожен відвідав українську сім'ю на святвечір та посвятив воду біля річки на водохреще. У найближчі дні планують поїхати до Коломиї у музей писанки. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.